Матінко Небесна, прошу тебе нині, поможи молитись у тяжкій годині, щоб я не пропала, щоб я не забула, щоби ти для мене опікою була. Це твоя турбота, це твоя опіка, що я не сліпа, що я не каліка. Матінко Небесна, дозволь вік прожити, щоби всі незгоди легко пережити, щоб був мир у хаті, в сусідів, в народі, без тебе, мій Боже, крок ступити годі. Навчи мене, Боже, як я маю жити, щоби свою душу в гріхах не втопити, щоби земні блага легко залишити, щоб мені по смерті в небо приступити. Треба жити мирно і не зазнаватись, молитися щиро, часто сповідатись. Милостиню бідним треба всім давати, обіду від серця треба всім прощати.